Я хочу щось додати тут, ви знаєте, бо тут, я думаю, є деякі, наша українська громада поза межами України є дуже різноманітна і складається з дуже багатьох поколінь.
<laughs> Дякую, Людмила.
То як я знаю дуже добре цю громаду, зокрема, як вона виглядає на заході Канади. Знаєте, ми є українці в Канаді, ми є українці канадці, наші діти є четвертого, п'ятого покоління. Ми на заході, наприклад, Канади, ми не є маленька Україна, яка чекає щось таке, щоб повернутися тут назад на Україну. Це є люди, в яких уже прадіди і прапрадіди є поховані в канадській землі. Але коли ми говоримо тут про відповідальність українців за кордону відносно України, я думаю, що це є просто страшенне перекручення. Немає культурної нації, немає держави, де би це таке ставило. Навпаки, треба казати, що Україна зробила допомогти своїм братам і сестрам поза межами України. Є майже півмільйон українців в Бразилії, які вже навіть за свої з великими зусиллями створили програму української мови при університеті, коли вони звернулися до радянського посольства, щоб їм допомогти з учителям української мови, їм сказали, вам не треба. Так що, знаєте, поставимо справжнє, у вас є 52 мільйони, коли ви тут почнете думати про долю українців поза межами України, а не тільки, що ми можемо вам допомогти.
Так. Це сором, що ми весь час зараз чогось, значить, ну не ми <laughs> особисто, але серед наших людей дуже багато ждуть допомоги від вас.
Ну, питання є, де тут українська держава, які є програми. Ані немає одної стипендії в жодному українському університеті для студентів з-за кордону з українського походження.
І навпаки, все робилося для того, щоб не знали про еміграцію, щоб відкинути, щоб...
Ну, про що тоді йде мова?
Прошу, ви, Богдане, хотіли сказати.
Ну, я хотів тільки ще згадати, що тут є ще один елемент, про який ми забуваємо. Ми говоримо про українців на Заході, українців тут, але не забуваємо, що українська діаспора включає тих мільйонів наших земляків, які в Росії, на Сахаліну, в Хабаровську, Казахстані і так далі. Україна досі дотепер офіційна Україна. Нічого для тих людей не зробила, також зігнорувала їх.
Від часів Скрипника.
І тепер в цей час, коли ми відчуваємо цю цілісність і могутність нашого народу, ми мусимо також і пам'ятати про них, не тільки думати категоріями українці на материку і українці на заходу. І також пам'ятаємо про Східню Європу. Я був тепер, нещодавно вернувся з першого міжнародного форуму діаспори з представниками України. І це була нагода представникам, скажімо, української громадськості в Румунії, які в жахливих умовах жили за Чаушеску, і щойно тепер останніми місяцями підносять свої голови і кажуть нам, що їх не 60 тисяч чи 50 тисяч, а 600 тисяч, і що вони себе зберегли і чекають на якусь поміч. Подивіться, Як активно працюють українці в Польщі, наприклад. І я думаю, що якщо там ті 300 тисяч людей, які мали також дуже несприятливі умови, політичні і інші, в Польщі, зберегли себе, я думаю, що це повинен бути приклад також для наших земляків, наприклад, на сході України. Якщо там можна себе в Польщі зберегти, то чому не можна відновити цей сенс гідності національної на своїй рідній землі?
Богдане, до того, що ви говорили про українську діаспору в Радянському Союзі, я хочу додати, що зараз відбувається рух, пробуджується українство вже скрізь, і на Далекому Сході, і в Казахстані. І от на конгресі, ви чули, виступав представник Республіканської асоціації українознавців Казахстану, і в інших регіонах починається робота. І, зокрема, наша Українська республіканська асоціація українознавців планує на квітень місяць спеціальну конференцію, присвячену проблемам українців в інших республіках Союзу із їхньою участю.
Я тільки додам, що, наприклад, Радіо Свобода дістає листи постійно із Сахаліну, з Хабаровська, з Мурманська і просять.
Так.
Навіть була така група людей у Владивостоці, які оферували зібрати гроші там, якщо би це вплинуло на американський, на Конгрес, щоб вони посилили сигнал передач туди. Бо кажуть, ну, іншої рідної мови ми не чуємо, не маємо можливості.
Але ви би могли і хотіли би співробітничати з нами, наприклад. От чи є, мене цікаво, чи є в Канаді? В Канаді, я точно знаю, є на український канал, але чи є, наприклад, така програма, яка б мала б якісь зацікавлення от, саме в обміні такими програмами, чи радіо, наприклад?
Коротенько, з нашої сторони, цебто з тої єдиної радіостанції, яка так постійно подає, я думаю, що очевидно є готові співробітничати, якщо ми співробітничимо із інституцією, яка репрезентує дійсно плуралізм і політичні реалії в республіці, а не владу одної політичної партії.
Так.
Дотепер, як ми знаємо, ціла трагедія полягала в тому, що одна партія монополізувала владу тут, і пресу, і все інше. І хоча тут великі поступи зроблено в напрям демократизації, знаємо, що не все воно і навіть і сьогодні є гаразд. Отож, коли дочекаємося того моменту, що дійсно буде демократична преса і телебачення, я думаю, що буде величезне поле до попису щодо співробітництва.
Дякую. Оскільки ми на радіоінформацію перейшли, пане Леоніде, мені здається, у вас ви маєте відношення деякі до цих справ.
Деяке більш приватного характеру. Я є редактором двох радіових програм українськомовних. Одна з них на коротких хвилях транслюється в Україну щонеділі, здається, 20:50 за київським часом, хоч я не є певний, бо тут київський час і московський час, це мене Трошки з пантелику збиває. А друга знову є, це називається ця програма «Голос української діаспори». Дещо нескромно, але ми стараємося передавати новини з Америки, читаємо поезію також, часто навіть мого сусіда Рубчака, якого вірші дуже добре надаються на ефір. І крім того, ми маємо, я так натякую, щоб ви вже його взяли.
Це вже.
Як літературний критик і історик чуюся зобов'язаний щось зробити для української поезії. Ну і друга наша програма — це локальна для Філадельфії і околиці. Доходить вона до Принстону і до Трентону. Це є голос мирян більш релігійно-культурного характеру. Це є спонсорована вона товариством Свята Софія, релігійним товариством українців-католиків. Це так водиться, що кожна програма мусить мати якогось спонсора, інакше вона не витримає. Люди, до речі, слухачі присилають нам гроші. Очевидно, всі ми є безплатні. Це ми робимо з почуття обов'язку до українського народу.
Мабуть, ну, Богдан Рубчак не уникне сьогодні того, щоб читати, але
Обов'язково.
Не коли я тут є.
спочатку ми, мабуть, щоб цю тему діаспори вивершити, попросимо ще цілий материк у нас сьогодні не був <laughs> репрезентований, Австралія.
Пане Марко.
Пан Марко
Прошу.
Так, ви знаєте, було питання десь серед цих папірців,
Павло.
Угу.
яке стосувалося долі українців в діаспорі.
Угу.
І дійсно я дуже люблю говорити про українців в Австралії, які являються, ну, мені здається, притчею того, що можна зробити з мінімальними ресурсами і з дуже невеликим числом людей. Українців в Австралії тільки 30 тисяч. Ну, це величина зовсім невеличкого містечка. Всі вони приїхали зовсім без ресурсів, без багатства, тільки своїми власними робочими руками після Другої світової війни. Зорганізувались по громадській, світській, а також по релігійній лінії, працею, своєю працьовитістю, ощадністю зажили відносно добре, я б сказав, їхній життєвий стандарт задовольняє більшість із них. Присвятили вони надзвичайно багато енергії і часу і надали величезний пріоритет збереженню української ідентичності в Австралії. Дійсно, серед австралійського моря, бо це ж крапля. Це ж дійсно, якщо розпорошити її по кількох великих містах, Мельбурн, Сідней, Аделаїда, менші групи в Брізбені і в Перті, це малесенькі громадки. Але ці малесенькі громадки досягнули дуже багато. Вони створили мережу українських суботніх шкіл, Централізовані школи з програмами, з інспекторатами. Вони досягнули того, що українська мова була визнана як мова до державного іспиту зрілості в державній шкільній системі декількох австралійських стейтів. Пізніше, у 80-х роках, вони знайшли ресурси, великі ресурси, великі, порівняні навіть із Америкою і Канадою, якщо порівняти відносні величини тих груп, для того, щоб уфундувати українську науку в двох університетах. В моєму університеті, в Монаші, в Мельбурні, і в університеті імені Макворі в Сіднеї. І представники тих обидвох університетів і наші аспіранти теж можуть бути членами цього конгресу і таким чином співдіяти в цьому процесі всеукраїнського материково-діаспорного відродження, що тепер відбувається. Українці в Австралії – це група, яка показала, що, так би мовити, ідейність і жертовність фінансова, і також жертовність часу і енергії може досягнути.
Був час, коли до мене з Австралії дзвонили з австралійського радіо і просили по телефону, я їм, значить, якийсь текст наговорював для... Це радіо ще й далі працює?
Так, ви знаєте, це радіо — це є якраз симптом надзвичайно просвіщенного підходу австралійського уряду до того факту, що в Австралії живуть люди різних національних коренів. У нас, так як в Канаді, є політика багатокультурності, яка є офіційною політикою держави. На реалізацію цієї політики приділяються певні державні фонди. І є в Сіднеї і в Мельбурні на цілу Австралію станція радіомовлення, яка специфічно передає програми тільки не всіма мовами, тільки не англійською. І австралійська держава платить за те, щоб був український журналіст, українські диктори, щоб інформація про українське життя в Австралії, але тепер також в першій черзі про українське життя і розвиток політичний, культурний, всякий інший тут, в Україні, доходив до українськомовного слухача.
Іване, тут, може, треба зробити одну маленьку довідку, фактор якого ми не піднесли, а це, що на Заході високо цінять знання про багату культурність, і особливо молоді батьки хочуть, щоб їхні діти виростали не тільки двомовні, а тромовні, тому що вже є докази, що дитина, яка володіє кількома мовами, краще творить концепції і взагалі виростає на більш інтелігентну.
Дякую, пане Марко. Так, прошу, Марта.
І тут, нав'язуючи до того, що Марко говорив і що Богдан Кравченко казав, Україна є конечна, щоб ми могли задержати вміння української мови і української культури. Ми своїх дітей можемо вчити української мови, вони можуть читати наші книжки будь-якою мовою.
Але якщо знають, що є Україна
Але якщо вони тут поїдуть, вони, навіть якщо, і тут, власне, моє прохання до суверенної України, панове, пані дуже мало, але панове, на милість Бога, товариші, будь-хто, зорганізуйте ліпші курси культобміну і можливість нашим дітям різного віку приїжджати на програми і на стажування до Києва, до Львова.
і товариші.
Одна моя старша донька поїхала до Ленінграду, бо не було куди їхати, друга поїхала до Одеси. На щастя, і в одному, і в другому університеті були люди, які вчили російську мову, але які були українцями, так що вони повернулися значно кращою мовою. А цей же всі слухачі чують, так як ми всі володіємо українською мовою, результат нашого відчуження від цього материка.
Я би хотіла додати, як можна, щось, бо я виросла поза межами України, родилася поза межами.
Прошу, Лариса.
І людям тут часом вони дивуються, не що я розмовляю українською мовою, бо я у Львові краще її вивчила, але що я так люблю Україну, що я хотіла приїхати на Україну. І я 15 років співала українські пісні, ходила на пластові табори, до школи українознавства, всі мої товаришки були українці, ходила в українську церкву і не бачила України. І як та молодь може передати ще своїм дітям цю мову і культуру, як вони ще України не бачили? І в молодості ми питалися, чому ми не можемо їхати на Україну, і чи коли вона колись буде вільна, і батьки там хотіли нам якусь байку розказати, ніби щоб ми не дуже хвилювалися.
Щоб не прагли так.
І це, що я мала змогу поїхати на Україну, змінило мене 100%. Я покинула свою роботу по комп'ютерах, іду навчатися по совєтології був. І мені треба вивчити російську мову, бо вони кажуть, що там що Україна не суверенна держава, так що треба знати мову іншу. Так що я їду в Москву вивчати російську мову, бо я хочу з Україною
Це в цих інституціях ваших.
Ага.
працювати.
А пам'ятаєте той час, Іван Михайлович?
Іване Михайловичу, там один чоловік написав, що ніби ці панове приїжджають, бо хочуть вмерти на своїй землі. Власне, ми приїжджаємо, бо ми хочемо жити на Україні. В тому цілий сенс.
Або для України хочемо жити.
Я хотіла згадати той епізод, Іван Михайлович, пам'ятаєте, розповідав Іван Миколайчук, коли показали свою картину Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» в Аргентині. Був перший показ, і це було наскільки несподівано, а в залі було багато українців. Це було наскільки несподівано для них. Ну, правда, це треба згадати, що це був, напевно, 66-й рік, отако, так? Це ж був ювілей Коцюбинського, так, 66-й, так.
Так, 67.
Де гран-прі в Мар-дель-Плата, так. І вони подивилися цей фільм, і реакції не було ніякої. Ніякої. Іван стояв, і він каже, я не знаю, що робити, чи плакати, чи втікти звідти геть, чи я не знав, чи це гарно, чи це соромно, чи це щось те, до чого він не був готовий. І потім він казав, чиї ж ви діти, пам'ятаєте, тіні забутих предків. А пройшов який час, і приїжджають до нас люди. І ми їх дивимося в їхніх обличчях, і нічого, крім доброго і протягнутої руки, назустріч душі. Не знаєте, не вірте тим і не дослухайтеся до того, що коли вам кажуть, що оце всі ми думаємо, що це Захід нам допоможе. Річ не в тому, не в тому. Разом, гуртом, тримаючи такої великої спільноти, нам буде всім, і вам на тій землі, і нам на сій, але ми всі в душі ми єдині.
Я думаю, що тут головне є це, що ми не просимо якоїсь вдячності. Ми робили те, що могли в тих обставинах.
Так.
Ми маємо, я би сказав, належить віддати належне і пошану тим людям, що тут на Україні в тих дуже тяжких умовах робили те, що могли. Не тільки дисиденти, не тільки поети чи літературні критики, але ті мами і батьки, що висилали своїх дітей до українських шкіл, коли стало дуже важко на своїй рідній батьківщині це робити. Так що хай це не буде односторонній такий процес, ніби ви нам дякуєте.
Але,
Ми відчули тепер цілісність, це є спільна наша трагедія, це все, що ми пережили. І ви робили, що могли, ми робили, і тепер головне, щоб ми не говорили категоріями ми і ви, це ми є всі разом.
знаєте, я не дуже, ну, я поділяю цей сентимент, але ми забуваємо, що існує держава. Ви знаєте, що ми говоримо, наче ви є одна громада, а ми є якась друга громада. Це є українська держава, яка має 52 мільйони людей, це є населення Франції. Французи у Франції ніколи так не розмовляли б із французом з Квебеку, а в нас це є провінція, яка має 7 мільйонів людей.
Знаєте, очевидно, треба дякувати тим людям тут, які пережили це все.
Це не є резерв.
І ми це все зрозуміємо. А коли, наприклад, я гостро ставлюся відносно цього питання, є установи тут, знаєте, є Академія наук, міжнародний відділ, є Міністерство закордонних справ, є Міністерство освіти, Міністерство вищої освіти. Ну, вам всі ці міністерства краще відомі від... Знаєте, наші зв'язки мусять бути не на рівні, що я, Богдан, приїхав до Івана, і ми обнялися і сказали: ах, ви знаєте, ми молодці, що себе зберегли. Де ж та держава? Де ж той уряд? Що він робить? Я вернувся в Буенос-Айрес на міжнародні виставки книжок. Україна була представлена на цій великій міжнародній виставці чотирма книжками. «Русское искусство в Києві», Петро Панч і щось таке інше я забув. Та Сан-Марино і Монако мали більше книжок. А тут є Держкомвидав, Держто, ну я вже навіть не знаю, скільки держкомітетів тут є. Що вони роблять?
Держать.
Так що нам треба, ми, які приїжджаємо з Заходу, знаєте, які там родилися, тут мене питання, коли ви хочете повернутися на Україну, я ніколи не покидав Україну, то, знаєте, нам треба ставити це питання на державному рівні, і держава мусить брати відповідальність. Аж поки держава не буде брати відповідальність, ну, як же ми можемо прожити?
Богдане, щодо книжкових виставок. В Женеві проводяться міжнародні щорічні книжкові виставки, і кожного року якась держава є господарем цієї виставки. Минулого року господарем був Радянський Союз, там, не знаю, тисячі чи десятки тисяч книжок було, з них 4 було українські. Тепер щодо держави. Ви бачите зараз, як багато різних у нас створюється громадських інституцій, організацій, неформальних рухів, скільки до вас людей, значить, звертаються, атакують вас з різними прожектами, проєктами, ідеями, і це і до нас, і до кожного, значить, скільки народжується всяких пропозицій. От, а власне цим всім чому? Чому такий навіть непродуктивне намноження кількості оцих різних організацій занадто може? Тому що держава не робить того, що вона повинна робити для те, що ви говорили, для української культури, зокрема. І от створюється оцей вакуум, хочуть заповнити організації громадські. Це дуже добре, вони щось зроблять, але ніяка громадська організація, це я на прикладі своєї, скажімо, Республіканської асоціації українознавців бачу, що нам навішують, нав'язують тисячі справ, а з цими справами може тільки держава з її могутнім апаратом впоратися. І вона повинна це робити. Я дуже підтримую те, що ви говорили.
Це, Іване, дуже правильне підсумовання, як звичайно, вас. І також це нав'язує до цілої традиції розвитку модерного українства, яке мусило розвиватись помимо держав, а не з допомогою держав.
У нас так, у нас все поза
І через це ми звикли до таких громадських рухів, і через це ті громадські рухи також розгублюються, бо не під силу їм робити це, що держави повинні робити.
так. Наскільки я пам'ятаю, існує навіть термін громадянське суспільство на значення, зокрема, українського, тобто те суспільство, яке поза державою ніби існує. Є державне суспільство і є громадське суспільство, зокрема, наше українське.
Я Іван
Я...
Це концепції Володимира Антоновича і Михайла Драгоманова.
Михайлович, треба звернутися нам до запитань. Так. Так.
Про державу то можна ще щось сказати, як ми приїхали
Прошу, пане Омелян, і ваші відповіді на запитання, які
Так, прошу.
на конференцію, то перша наша зустріч на митниці у Києві, не питають, чи ми щось привозимо, наркотики чи щось таке, таки питають, а чи привозите українські
після пані Лариси.
Чи привозите сучасність, зокрема, чи привозите сучасність?
книжки? Ось і сучасність. Ось ми приїжджаємо до української держави, і єдина річ, за якою слідкують, щоб не привозити, це є української книжки.
Щоб не везли книжок. Щоб не везли книжок. Так, Ларисо, в зв'язку з цим про сучасний журнал
Так.
Ну, це б я також сказала, що, звичайно, всі люди, що привозять сучасність, то також їм це чомусь забирають.
кілька слів, два слова.
Велика частина авторів в журналі «Сучасність» це є з України. Ми друкуємо авторів з України вже довший час. Правда, ще були такі часи, як тих людей називали дисидентами. Це були і Стус, і Калинець, і Сверстюк. Тепер ми друкуємо всіх.
Ivan Dziuba.
Ivan Dziuba, <laughs> так, завжди в нас не раз був друкований. Ну, ми не можемо привезти, ми хотіли б тут поширювати, так як ми можемо ваші всі журнали, я особисто 25 років, 12 журналів кожного року виписую. А ви не можете цього навіть тут від мене взяти, чи дістати, чи в кіоску купити, чи щоб ми могли тут, бо це на якомусь списку, хто його робить, я не знаю. Чомусь українська книжка, український журнал чомусь мусить бути на такому забороненому індексі.
Це указ 1876 року
Дякую, Ларисо.
Ось так.
діє.
Так ще він живе.
Або дуже інтелектуальні та академічно наставлені митники, які хочуть все прочитати.
Так, хочуть все прочитати.
Так.
Так, товариство.
Да. Я таки думаю, що пан Петро все-таки має виконати свою обіцянку. Отак наша розмова йде, йде.
Богдана Рубчака ви маєте на увазі?
Ой, я перепрошую, так, бачите, ви.
Богдана. Ні, одну хвилинку, поки перш ніж муза поезії, хай скаже слово муза історії Кліо.
Так.
Це ви до мене звертаєтеся.
Так, так, Оресте, я до вас.
А
Думаєте специфічно про українську історію. Якщо питання стосується щось до такого, скажіть щось про українську історію. Перше, мені якось ніяково сидить коло мене мій професор, дивиться, приглядається, що скаже. Я зараз нервуюся, попадаю в непевність. А потім взагалі говорити про українську історію так загальноково є трудне завдання, і я спробую якось субтильно оминути його. Можу хіба сказати, що у нас вивчати українську історію на Заході, між іншим, було не так легко, як здається. Ми знаємо, що у вас не було легко вивчати по-науковому українську історію, але ви, може, не свідомі того, що в нас не було так легко. По-перше, це була, я вживаю слово, яке вам, напевно, цей контекст розумієте, досить безперспективне завдання. Нас питались, чому ви займаєтеся такою країною, яка, може, навіть не існує, себто народом, який не існує, як нація, який не має своєї держави, а потім під політикою сліяння народів, може, навіть не буде існувати, як нація.
Як нація.
Чому за це братися? На Заході. Так що це було просто практичне, прагматичне питання, чому людина має віддавати своє життя для такої науки. І це багато людей, між іншим, застановлялись, і багато наших колег відійшли і не бралися за це, і зрозумілих причин. Потім були різні стереотипи. Українці – це архінаціоналісти, які ніколи не зміють об'єктивно описати свою історію на Заході, я говорю.
Це в науковому світі такі уявлення, не серед обивателів.
В науковому світі, я говорю реакція на... Ні, в науковому світі. Була така реакція. Потім ваша якість наукова ніколи не буде на рівні. І, власне, було це чудо гарвардське, де та не безперспективна наука, українознавство, опинилося в найбільш престижевому університеті. Це вже проломалося. А це потім, коли проломалося, ми мусили, як студенти, які бралися за це, доказати, що ми беремося за цю науку, яка була під знаком запитання, і ми виконаємо наше діло не так, як пересічний історик, ми мусили краще зробити. Щоб доказати, що це варто братися за це, ми мусили бути кращими. Це було трудно, але це давало висліди. Бо ми не могли пересічно писати, ми мусили доказати, що це є гідне. І в таких обставинах писали. Так що не було це така кабінетне, легке заняття, і я думаю, що це треба брати під увагу.
На тому скористала українська наука, що Орест не підкреслив, бо, може, трошки замолодий, Є, що до Гарварду справді не було жодної програми вивчання будь-яких українознавчих студій. Навіть не можна було. Ми організували собі курси в Філадельфії з Левком, що Лисяк Рудницький нам просто викладав на приватних таких, товариство «Обнова» і ще якесь студентське товариство. Але українська наука скористалась з того, тому що всі ми мусили йти в ширшу галузь, і відразу концепція історії України в нас не була така, може, традиційна, як вона була.
Чи ограничена?
Ограничена.
Так, я думаю,